Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський підбив підсумки діяльності З С У за листопад, заслухав посадових осіб за напрямками діяльності. Головну увагу приділили заходам створення стійкої оборони, управлінню підпорядкованими підрозділами, організації бою та роботі штабів, забезпеченню надійного функціонування системи управління Збройних сил та сил оборони в цілому, написав головнокомандувач Збройних сил України за підсумками. Також за результатами заходу він визначив конкретні завдання щодо стабілізації обстановки на загрозливих напрямках, нарощення бойових спроможностей З С У, зокрема продовження створення відповідних резервів. Підкреслив важливість якісної підготовки особового складу та своєчасного доукомплектування ним бойових військових частин і підрозділів. Наголосив на тому, що збереження життя та здоров'я військовослужбовців – це пріоритет. В цьому контексті, окрім якісної підготовки воїнів, ми маємо якнайшвидше освоювати, впроваджувати та масштабувати інновації та військові технології. Збройні сили України повинні бути на крок попереду ворога, підсумував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен запевнив НАТО та Україну в готовності повністю використати фінансування для України, яке було раніше погоджено Конгресом. Про це він заявив після завершення зустрічі міністрів закордонних справ країн Альянсу. Союзники нарощують свою підтримку. Загалом С Ш А надали Україні сто два мільярди доларів допомоги, а наші партнери – сто п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Це найкращий приклад розподілення фінансового тягаря, який я бачив за тридцять років кар'єри, заявив він. У термін, який лишився для чинної адміністрації С Ш А, вона має намір додатково наростити безпекову підтримку України, щоб і надалі розбудовувати українську П П О, артилерію та потужності у бронетехніці. Як зазначив держсекретар С Ш А, адміністрація президента Джо Байдена має намір використати кожен цент наявного фінансування розміром шістдесят один мільярд доларів, щодо яких надав дозвіл Конгрес.
If Ukraine determines that it needs to continue the fight,
Якщо Україна вирішить, що їй необхідно продовжувати боротьбу, ми хочемо переконатися, що вона має все необхідне для цього: гроші, боєприпаси, мобілізовані сили. Якщо вона вирішить розпочати переговори, а це, звичайно, передбачає, що Путін і Росія мають якийсь намір зробити це, то знову ж таки ми хочемо переконатися, що це відбувається з позиції сили.
Крім того, за словами Ентоні Блінкена, найближчими тижнями Україна отримає п'ятдесят мільярдів доларів із заморожених російських активів зі С Ш А та Європейського Союзу. За даними британської розвідки, середньодобові втрати російської армії убитими і пораненими в Україні у листопаді досягли рекордного рівня. Про це йдеться в огляді розвідників з посиланням на дані Генерального штабу Збройних сил України.
Тож у листопаді середньодобовий показник втрат окупаційної армії ер еф склав тисяча п'ятсот двадцять три особи. Мова йде сукупно про вбитих і поранених. Крім того, двадцять восьмого листопада було досягнуто нового максимуму втрат за один день – дві тисячі тридцять осіб. Це уперше показник втрат ер еф за день перевищив дві тисячі окупантів. За минулу ж добу на фронті зафіксовано сто шістдесят вісім бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулося сім ворожих атак в районах населених пунктів Вовчанськ, Висока Яруга, Глибоке, де противник активно задіював бомбардувальну авіацію. На Куп'янському напрямку за добу відбулося п'ятнадцять атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів. Як і минулої доби, на Покровському та Курахівському напрямках знову зафіксована рівна кількість боєзіткнень з ворогом. На цих найгарячіших напрямках фронту відбулося по сорок одній наступальній дії агресора. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» підполковника Назара Волошина, у особового складу противника на цих напрямках вкрай низька мотивація для продовження бойових дій.
Відмічена така, скажімо, тенденція негативне ставлення саме російських солдатів до своїх командирів і навіть більше до вищого політичного керівництва їхньої країни. І є чимало таких моментів, коли російські командири в якості покарання за відмову проводять саме відмову проводити штурмові дії проти наших воїнів. Вони погрожують відправити своїх, своїх солдатів, своїх контрактників на Вовчанський напрямок, брати участь і там у штурмах. І є така інформація, що вони свого часу там уже отримали чимало на горіхи, і там чимало було героїчно утилізовано військовослужбовців тридцятого полку саме під Вовчанськом. Тепер же вони це все оспівують у своїх піснях і задають собі одне єдине питання, що ми робимо тут за ленточкою, за кордоном, адже наша сім'я, наш дім саме там. Тобто до них приходить прозріння таке, що і дуже швидко, що російська пропаганда вивітрюється з їхніх голів.
Тим часом сили оборони продовжують давати відсіч росіянам не тільки на території України.
Триває операція Збройних сил України у Курській області. Минулої доби ворог двадцять два рази намагався штурмувати позиції українських військ. Завдав триста тридцять п'ять артилерійських обстрілів, сімнадцять авіаційних ударів, скинувши двадцять п'ять керованих авіаційних бомб.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча п'ятсот вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили тринадцять танків, двадцять дві бойові броньовані машини, двадцять одну артилерійську систему. Міністерство оборони України скоротило кількість паперових журналів та книг обліку особового складу. Згідно наказу номер шістсот вісімдесят сім, дванадцять паперових журналів обліку особового складу замінюються одним журналом, який можна вести в електронному форматі. Варто нагадати, що зараз облік особового складу для військових ведеться винятково у паперовому вигляді і є одним із найбюрократичніших завдань. Усі журнали ведуть від руки, а оновлення даних займає чимало часу та сил. Міністерство оборони продовжує поступову депаперізацію армії і зменшення бюрократичного навантаження на військових. Завдяки цьому наказу чимало військових зможуть заощадити свій час як на ведення обліку особового складу, так і на швидке внесення актуальної інформації і виправлення помилок. Ми виступаємо за ефективну службу народові України, а не паперам, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Електронний журнал можна буде вести винятково на комп'ютері для службового користування. У програмі буде декілька вкладок, що замінять собою зміст журналів та книг, що велися на папері, зокрема, книгу обліку особового складу. Також, згідно з наказом, запроваджено період для переходу з паперових журналів на електронний для тих, хто не має технічної можливості зробити це одразу. Він триватиме до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом цього періоду Головне управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України та Директорат цифрової трансформації у сфері оборони Міністерства оборони збиратимуть з військових частин пропозиції, а також аналізуватимуть виявлені проблеми і недоліки, що пов'язані із веденням електронного журналу. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.